Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, чи попадає. На столі у нас ось такий гарненький килимок середніх розмірів, двосторонній, середніх розмірів, двосторонній, прорезинений жабкою, м'який, прорезинений, середніх розмірів, прорезинений, круглої форми, прорезинений, м'який, під раковину прорезинений, на сідушку прорезинений, середніх розмірів, на сідушку, ще, під двері, комплект прорезинений, прорезинений, на сідушку прорезинений, дещо менший за попередній, прорезинений, прорезинений, прорезинений комплект, двосторонній, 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 ще двосторонній. Ось такого плану середніх розмірів, двосторонній, прорезинений, комплект прорезинений, ось такий двосторонній, ще м'який комплект середніх розмірів, комплект прорезинений круглої форми, ще маленький, середніх розмірів, на кришку. Ось такий м'який середніх розмірів. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.